Так, сьогодні ми подивимося, чи працюють пластирі, кінезіотейп. Знаходимо слабкий м'яз. Попробуємо знайти середню дельту. Ну, як правило, класика, давіть вверх. Нагрузка. Не можемо тримати. Прекрасно, а тут. Чуть нижче. Вгору. Що з двох сторін, так? Може, ще якийсь слабкий. Так, дельтовидний слабкий. Беремо трицепс. Випрямляємо ручку. Я буду Микола, голова рівненько. Я буду зараз. Сюди. Ви сюди. Давим. Тримаємо. Ні, трицепс сильний. А дельта, ще раз, можна такий. Вгору. О, дельтовидний м'яз слабкий. Зараз ми нічого не думаючи, просто наклеїмо туди пластир. Знімати футболку. Пробуємо наклеїти на дельтовидний м'яз. Кінезіотейп. М'яз гіпотонічний. Чи щось воно дає. Отже, рука в такому, можна навіть і розтягнути, давайте там вниз. Беремо кріплення, дельтовидний виступ плечової кістки. Раз. Беремо, ну, так, середня передня частина і задня середня частина. Дельтовидний м'яз заклеїли. Провіряємо. Чуть нижче. Давимо вгору. Нагрузка. Нич. Нема нічого. Як не було, так нема. Добре, зараз знімаємо, коли я зриваю. Зриваємо. Він ще так не підсох. Наклеїмо прямо на середню частину. Представляєте собі, тейпи не працюють. Так. Вгору. Нич нема. Сили нема. Забираємо. Наклеїмо на вкорочене м'ясо. Вкоротили дельту. Навіть можу натягнути трошки. Накладаємо тейп. Опустіть руку, хай відпочине. Піднімаємо. Вгору. І нічого не відбулося. Можна подумати, що тейпи не працюють. Але підпаховий нерв, так, дельтовидний м'яз нервується так само, як і малий круглий м'яз під паховим нервом. Тоді ми відводимо таке положення, я буду робити ось такий рух. Ви ось такий рух. Добре? Ви якби розвертаєте ручку назовні. Ну, давайте, це вже крайнє положення. Вже тримаєте, нагрузка. Добре. Може, перетиснув. Давіть ще раз, нагрузка. Тримаємо, не можемо. Отже, слабкість малого круглого, слабкість дельтовидного може бути пов'язана за межами плеча. Тому ми беремо тейп, І думаємо, що можливо, проблема знаходиться ближче до центральної нервової системи, а саме до хребта. Тому ми клеїмо тейп тільки з правого, поки що тільки з правого боку, на шийний відділ. Тому що малий круглий, дельтовидний, нахиляйте голову вперед, іннервується підпаховим нервом. І, можливо, проблема нерва. Тому що було, якщо б проблема дельтовидного м'яза була, був би тільки слабкий дельтовидний м'яз, а слабкий також малий круглий. Наклеїли, тільки справа. Беремо дельтовидний м'яз. Вверх ручку, нагрузка. Добре, трохи краще, ну зліва наклеїмо. Так, ми клеїмо тейп з другого боку, нахиляйте голову вперед, Микола. Так. Ми взяли з двох сторін, виходить. Це у нас позвонок С5, С6, іннервація це сьомий, якщо нахилить голову. Сьомий стерчить, шостий, п'ятий. Тобто регіон іннервації ми зачепили. Дельтовидний м'яз. Ручка вверх, нагрузка. Добре, трохи ліпше, ще раз. Ну, тримається. Це просто пластир, знаєте, ми нічого не робили. Зараз ми ж там попрацюємо. Малий круглий, назовні. Ого. Ну, видно, що сильніше. Звичайно, що він не може бути такий сильний, якби ми розблокували, розмасажували і наклеїли тейп, було би краще. Але м'яз все одно рефлекторно всилиться, тому що якщо чого рефлекторно, якщо ми знімаємо, коли знімаємо? Якщо ми знімаємо тейп, так. І провіряємо ручку. Дев'ять вгору. І нічого собі. Дев'ять вверх. Да, рефлекс пропав і зразу вернувся спазм. Тому ми зараз цією зоною попрацюємо. Тому треба тейп клеїти не на слабку болючу руку, плече, а більше до центральної нервової системи, на хребет. Тому велике значення має, куди клеїти пластир.